Яким буде двадцять двадцять п'ятий рік для близнюків? Близнюки, у вас дуже цікавий рік. По-перше, у вас буде в житті дуже багато вибору. Але я все ж таки хочу зауважити, що у вас також буде дуже багато переосмислень вашого вибору. Можливо, ви дійдете до тієї думки, що те, що ви колись обрали, це було, це був незрілий вибір. Це було неправильно і це було, можливо, під впливом чогось. Можливо, це був просто хаотичний тик пальцем в небо. Можливо. Отже, ваш рік буде направлений на це, на виправлення ось цих помилок. Буде багато вибору, буде багато саме вибору, щоб зняти рожеві окуляри, можливо, з себе і так далі. Я думаю, що це буде для вас дуже сильно вільний рік, тому що, ну, хіба що ви будете виправляти помилки попереднього, але нічого нового, окрім, можливо, якихось певних робочих моментів, я поки що тут не бачу. Якщо ми говоримо про е, відносини. Як на мене, то у відносинах ви зараз дійдете тієї думки, що вам була важлива сім'я, ви боролися за якісь сімейні відносини, саме щоб створити вже сім'ю з людиною. Але зараз ви зрозумієте, що це вам вже байдуже. Або не з тією людиною, або взагалі ви зрозуміли, що сім'я – це не ваше. Тобто у вас буде в більшості проявлятися байдужість до своїх рідних, до своєї сім'ї, в плані тієї, яку ви обрали, тобто яку ви побудували, тобто це ваші відносини, не батьки, а ваші саме відносини. Можливо, ось цей переосмислення вибору, це буде стосуватися лише відносин, хто зна. А, отже, я б тут радила просто подумати, які вибори ви робили минулого року, чому так, що можна змінити, як собі не нашкодити і не нашкодити іншим. І якщо є якась байдужість, яку відчуваєте, то краще, можливо, якось поспілкуватися з рідними щодо цього. Якщо ми говоримо про роботу, з роботою цікаво насамперед. А по роботі у нас є ось такі починання. Да, це починання, да, у вас можуть початися нові якісь проекти, але ось це більша азартність. Тут варто зрозуміти, ваше починання зараз в роботі, воно таке ж необдумане, таке ж інфантильне, про яке ви вже жалкуєте, чи це все-таки обдуманий поступок?
Тобто, якщо ви щось починаєте, якщо ви щось робите, то краще обдумати, чи це е, ваш вибір, чи це якась проблема, яку ви просто вирішуєте за допомогою якогось хаотичного знову тика в небо, щоб щось друге з'явилося, друга якась проблема, одну проблему перекрити іншою. Тобто з цим треба подумати. Ваш вибір, він підставляє вас. Ви самі себе підставляєте, е, ну, знаєте, я прям не знаю, от прям робите вибір, не думаєте, і воно дуже сильно заважає вам. Або, або на вас дуже сильно хтось має вплив, і цей хтось, да, він впливає, і він за вас теоретично робить цей вибір. Або дуже сильно штовхає, скажімо так, до цього. І що по здоров'ю? Якщо у вас е, є певні, е, якщо, давайте так, якщо у вас є певні проблеми зі спиною і ногами, то це треба лікувати, звернути на це увагу. Якщо ваша робота сидяча, то я радила б вам більше займатися спортом. Для вашого знаку зодіаку в цьому році дуже корисно поїхати на море, наприклад, або просто побути біля водойм. Можливо, зайнятися плаванням. Що чекає терезів в дві тисячі двадцять п'ятому році? Якщо ми подивимося на загальний стан, що вас чекає, то у вас е, декілька років поспіль був дуже сильний успіх. Цей успіх залишається з вами при умові, що ви щось для цього робите. Якщо ви перейшли в дитячу позицію, в позицію «та у мене і так уже все є, мені не треба нічого робити, все, я все вже зробив, що мав» і так далі. По типу, я вже, наприклад, добився своєї дівчини і мені далі не треба привертати її увагу до себе, то все. Ну, в такому разі ваш успіх просто щезне. В цьому році вам треба пам'ятати, що ваш успіх тримається на вас. Він тримається на вас, і якщо вас не буде, ваших дій не буде, то і успіху не буде. Ви маєте далі продовжувати не з дитячої позиції сидіти, відсиджуватись, поки хтось за вас щось зробить, або просто насолоджуватись спокійно ось так своїм успіхом, а щось робити для цього. Робити для того, щоб успіх з вами залишився. Е, тому що перескочу через відносини, тому що тут навіть по роботі у вас є такий момент, що усі ваші накопичення, усі ваші збереження, усей, увесь, <laughs> увесь ваш досвід, який ви вже зібрали, який у вас є, він може просто знищитися під впливом того, що ви Бездіяно. Бездійно сидите і нічого не робите. Якщо у вас і до цього не було успіху, то це поштовх до вас щось робити. Якщо ви дійсно успішна людина, то це поштовх не зупинятися, працювати. Якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає сил, ніхто не змушує вас працювати на повну силу. Ви маєте просто працювати принаймні для підтримання цього стану, ну і, в принципі, всього остального. Якщо ви бажаєте в двадцять п'ятому році вкласти свої гроші кудись, інвестиції, не знаю, що ще таке, не треба. Не треба робити в двадцять п'ятому році ніяких капіталовкладень, ну, окрім того, якщо ви хочете щось купити. І то не треба купувати, наприклад, квартиру заради того, аби гроші не лежали тільки в банку чи там вдома, а і кудись їх вкласти. Це, ну, буде, от, от чомусь воно буде для вас погано. Ну, якщо квартира, то зрозуміло в нашій країні, що може статися. Е, так само з будь-якою іншою матеріальною річчю. І вкладати її в крипту, е, в інвестиції, будь-куди не треба. Ви можете їх потеряти. Тоді вже повертаємося до відносин. У відносин це стабільність. Це стабільність теж, яку ви напрацювали роками, місяцями. Вже стабільна стабільність, все добре. Але знову таки, якщо ви не будете нічого привносити в своє життя, нового, нових емоцій, нового досвіду, у вас просто буде рутинна. Е, така собі скучна буденність, яка просто може розрушити ці відносини. Будьте обережні і дивіться, щоб у вас не було маніпуляцій у відносинах. Е, можливо, ваші відносини кажуться вам не рутинними, не буденними, не скучними, тому що у вас є багато маніпуляцій. Через те є певні емоційні е, шатаючіся моменти, да, які кажуть вам, що ні, та у мене все добре. Але це просто емоційна нестабільність, а не яскраві, насичені відносини. Якщо ми говоримо про здоров'я, тут у вас більше йдуть емоціональні, психологічні якісь проблеми, скажімо так. Просто треба думати про щось таке, ну, скажімо так, думати про якісь свої внутрішні почуття, і якщо ви розумієте, що якась ситуація чи ще щось викликає у вас негативні почуття, то, можливо, краще звернутися до психолога. А якщо от дивлюсь на цю карту просто з потоку, то ті, хто їздять на машині, будьте обережні з транспортом. І все. Що чекає в двадцять п'ятому році водоліїв? Дуже цікавий у вас буде рік також.
По-перше, що вас чекає? У вас іде в загальному емоційному стані, знаєте, така собі теж двіжуха, вам захочеться е, кудись іти, розвиватись, щось нове, можливо, шукати для себе. Е, захочеться все ж таки якось себе просувати, да? Але тут також треба зосередити увагу, що е, треба зрозуміти, ви хочете просувати себе, свої якості, себе як лідера, чи ви просто хочете бути в центрі уваги? Якщо ви просто хочете бути в центрі уваги, вам достатньо завести нову компанію, наприклад. Да? А якщо ви дійсно хочете проявити свої лідерські якості, то це так, вже дійсно. Тому треба розібратися, що ви хочете показати, що ви хочете понести, ну, скажімо так, через це сподівання вибитися в лідери. Це просто лідерство в компанії, чи це лідерство в робочій позиції? Для чого вам це? Що ви від цього відтрим... отримаєте? Що ви від цього відчуєте? А найголовніше, чому такий поштовх до цього з'явився саме зараз? Далі, тут можна казати, що у вас іде а, в, в оточенні багато чогось такого незрозумілого, може якісь там що-то чи пліточки, чи якась брехня. Але все ж таки ви переважно будете в цьому році, році, році дуже чесні, дуже е, справедливі по відношенню до інших. Тому я думаю, що всі ваші кривдники, всі, хто пліткують, всі, хто заздрять, вони просто дуже сильно розчаруються, які ви на самом деле. Щодо відносин. У відносинах якось дуже все цікаво. У відносинах у водоліїв буде переїзд, але рядом з цією картою це може бути роз'їзд, да? Тобто хтось від когось з'їде для того, щоб, можливо, розійтись або поновити свої стосунки, але це в мінусі. Це в мінусі, да, якщо все погано. В цілому, якщо все в плюсі, то є певні спільні подорожі, є певні е, такі подарунки також друг другу, але все ж таки головна проблема у відносинах на цей рік буде, і це залежності і маніпуляції. Багато залежностей, багато маніпуляцій у вас е, з партнером у відносинах. Якщо ми говоримо про роботу, то у вас буде два стани – такий і такий. У вас то є енергія працювати, то її немає. То вона є, то немає. І оце буде ваш рік.
Він буде прибутково залежати повністю від вас. Чим більше буде ось такої позитивної енергії, тим більше прибутку. Чим більше негативної, хочеться полежати, нічого не робити. Ось так. А, до речі, для багатьох це може означати також е, карта поштовху перейти на роботу на дому. І по здоров'ю. По здоров'ю, якщо ви хворіли, хворієте або, не дай Бог, захворієте в двадцять п'ятому році, то ви дуже швидко вилікуєтесь. Якщо ви хворіли, ви вилікуєтесь до двадцять п'ятого або на початку. Якщо ви захворієте перед Новим роком, то в новому році ви одужаєте. В цілому багато карт зцілень, тому якщо є певні проблеми з якимось здоров'ям, скажімо так, то в новому двадцять п'ятому році для вас це йде як зцілення по багатьом проблемах. Можливо, комусь зроблять операцію, яка нарешті зцілить вас від якоїсь хвороби. Можливо, комусь приберуть, да, також якісь певні моменти. Е, можливо, когось чекає пластична, до речі, операція на обличчя саме.